Вітання, шановне товариство! Сьогодні ми познайомимося з пультом Radiomaster T X дванадцять Mark два версії E L R S. Ми зробимо його розпаковку та порівняємо з першою версією T X дванадцять. І одразу скажу, що друга версія всім краще, окрім однієї штуки, яка на першій версії мені подобається навіть більше, але про неї пізніше. Отже, що у нас в комплекті? Безпосередньо сама апаратура, дріт для зарядки та підключення до комп'ютера, антена, заглушка для антенного роз'єму. Якщо ви плануєте використовувати пульт з зовнішніми модулями, то можна закрити роз'єм для антенки, щоб туди не попадала пилюка. Також в комплекті є батарейний відсік для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але він мені не знадобиться, тому що я напередодні зробив собі ось таку збірку з двадцять один сімсот елементів на чотири тисячі міліампер. Так що, думаю, на ній пульт буде жити доволі довго. Ну що ж, давайте зробимо перше включення. Для цього нам необхідно підключити акумулятор. Дуже важливим моментом є те, що пульт не можна включати без антенки. Тут для особливо розумних навіть написано. Інакше може згоріти внутрішній радіомодуль.
Welcome to Edge T X.
Візуально та по органам керування вони ідентичні з першою версією T X дванадцять. Єдине, є декілька моментів. Зараз по них і пройдемося. На задній частині у нас трохи змінився хват. Тут збільшилися ручки, що в принципі додає зручності. Такий хват додає зручності, особливо коли ви літаєте, керуючи стіками великими пальцями. Оскільки я літаю щипком, воно мені не дуже змінює картину, але все одно відчувається, що пульт трохи більше і якось зручніше лягає в руки. Можна помітити, що перша версія має меншу товщину, але це справа звички. Я літав на першій і все було нормально. На задній панелі, як і на першій версії, тут є джі ар-модуль для підключення різних зовнішніх передавачів. Це може бути як і Crossfire, так і E L R S на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, так і E L R S на два і чотири, але більш потужніше, якщо вам потужності внутрішнього модуля може не вистачати. По важливим відмінностям на Mark два версії встановлені стіки на датчиках Холла.
А перша версія поставлялася з датчиками на потенціометрах. А також на кожному стіку є такі гвинти під шестигранник, які призвані обмежити його положення. Тобто, якщо вам стік газу занадто великий хід має, ви його можете обмежити і потім, відкалібрувавши, у вас буде, наприклад, хід не ось такий, а можна обмежити його, щоб газ рухався ось десь в такому положенні, не в максимальному, а мав якийсь менш, менший хід. Тобто, щоб, якщо вам зручніше, якщо ви до такого звикли. Я би зараз рекомендував брати тільки другу версію. Тут вже є і E L R S, і ті ж самі стіки оновлені. Оскільки потенціометри мають, як на мене, замаленький термін служби. Цей пульт особистий мій, він в мене в користуванні майже два роки. І потенціометри почали виходити з ладу десь через півроку активної експлуатації. Після чого були замінені на датчики Холла. Ще однією важливою відмінністю це є саме те, що в Mark два можна вставити акумулятори двадцять один сімсот. В принципі, основним фактором, через що я оновляюся на Mark два, це стало те, що у нас є версія з E L R S. Саме її я б і радив вам до покупки, оскільки E L R S зараз активно розвивається і приймачі коштують відносно недорого, особливо в порівнянні з Crossfire. І якщо вам не треба літати там на десятки кілометрів, то E L R S на два і чотири гігагерца вам, в принципі, буде достатньо. Mark два має у нас E L R S і мультипротокольний модуль, але його б я не радив до покупки, оскільки не знаю, де ви будете літати на FrSky. Перша версія мала тільки той же самий мультипротокольний модуль, і я його майже не використовував. Я літав з Crossfire і трохи на E L R S дев'ятсот п'ятнадцять, і зараз з'явилася потреба в E L R S на два і чотири гігагерца, тому я саме оновився на другу версію. По основним плюсам ми пробіглись: це покращені стіки, це трохи зручніший хват, це E L R S прямо на борту. Давайте повернемось до недоліка Mark два, про який я говорив спочатку. Оце, в принципі, не, не сильний недолік, але для мене було трохи дивно, чому так зробили. А суть заключається в тому, що першу версію я, в принципі, ніколи не заряджав. На верхній частині пульта є роз'єм для зарядки і інформаційний. І я її ніколи не заряджав, оскільки десь, ну, там, раз на тиждень, раз на два підключаю пульт до комп'ютера і літаю в симуляторі. Там за якусь там годинку польотів пульт мені заряджається. І в мене, в принципі, завжди був заряджений пульт, про зарядку я не думав взагалі. На другій версії також є зверху роз'єм U S B Type-C, але він тільки для передачі інформації. Щоб його зарядити, в нас є ще один роз'єм. Він знаходиться під кришкою ось тут.
Що, як на мене, є не дуже зручно. По-перше, нам треба його постійно пульт відкривати з кришкою. Акумулятор може, якщо буде погано триматись, може випадати під час цього процесу. І якщо, наприклад, літати в симуляторі і одночасно заряджати, то мені вже треба два ю ес бі Type-C підключати до пульта. По характеристикам нижній роз'єм підтримує Quick Charge три нуль, тобто пульт буде, буде заряджатись дуже швидко, але ну невже не можна було об'єднати всі ці можливості в одному роз'ємі на верхній частині? Давайте зараз швиденько глянемо, яка максимальна потужність внутрішнього модуля в Mark два. Для того нам треба зайти на налаштування E L R S. В пункті T X Power ми маємо змогу перемикати режими потужності. Мінімальний тут десять міліватт і наступні кроки це двадцять п'ять, п'ятдесят, сто і двісті п'ятдесят. Ніби цього і небагато, але я бачив відео на YouTube, як чувак на ста міліватах відлетів від себе на більше ніж на тридцять кілометрів на якомусь літачку. Тому я думаю, що для звичайного використання того більш ніж достатньо. Так, є моделі пультів з потужністю і п'ятсот міліват, і один ват, як, наприклад, той самий Jumper T Pro. Але для мого використання і, думаю, для вашого теж того буде достатньо.
Дякую, що подивились це відео. З вас лайк, комент та підписка. І до наступних зустрічей.